Утікачі. У кінці XVI століття втеча бурсаків зі школи не була чимось незвичайним. Хтось утікав, бо вчитись наскучило. Хтось хотів зажити слави на Запоріжжі. Кожен бурсак знав, куди в такім випадку звертатись. Знали про це й Петро з Марком. На околиці міста стояла оселя вірменина Аслана. У нього можна було купити одежу, зброю, коня. У нього можна було розпитати дорогу на Січ. Аслан мешкав у малій хатині, що від старості вгрузла в землю по самі віконцята. Коли в хаті світилося, ці вікна були схожі на очі потвори, що прилягла до землі й чатує на здобич. На стук у хаті заметушилися. Рипнули двері. Показалася кудлата голова, а тоді й постать господаря. Хлопці зайшли до хати. Вони почали роззиратися довкола. Кімната була простора й низька. Під однією стіною стояв довгий стіл, подібний до скрині. За столом була довга лава. У кутку велика піч з грубою для тепла. Під іншою стіною лежанка з подушками та перинами. Між піччю й лежанкою темніли чорні грубі двері до комори, де був товар. Господар поглянув на хлопців і вгадав, за чим вони прийшли. Він уже не одного школяра відправив на Запоріжжя. Зміряв оком зріст хлопців, узяв каганець і пішов у комору по одяг для втікачів.